Як надати слово, щойно Юра Луценко вийшов на зв'язок. Я спробую включити телефон, щоб ви почули нашого побратима і переможця Юрія Луценка.
Ура!
Юра, Юра, а ну пробуй, будемо чути. Ти тільки мусиш кричати, Юра. Говори.
Доброго!
Чують люди, Юра. Це на голос. Юра, можеш говорити, тебе чують.
Арсен, всі інші друзі, які зараз мене чують. Хочу вам сказати, що найбільше для людини важить свобода. Але дуже важливо відчувати, що на цій свободі ти не один. Дуже важливо, щоб на свободі ти відчував себе в колективі однодумців. Тому я щиро радий, що нарешті я буду серед тих, хто так само, як і я, мріє про Україну демократичну, вільну і європейську. Я впевнений, що те, що сьогодні роблять лідери опозиції, йдуть до людей і закликають їх відстоювати свої права, є найправильнішою політикою. Бо насправді політика робиться не в адміністрації президента, не у Верховній Раді і не в крайній хаті. Вона робиться на майданах. Ми там перемагали і ми там знову переможемо.
Юрочка, дякую тобі. Тебе всі почули і всі тобі аплодують.
Оу!
Дякую, Юрочка. Обнімаємо тебе. Привітайте ще раз Юрія Луценка.
Юра!
Голосніше!
Юра! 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 Юра!